Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі третього року. І в цьому відео ми поговоримо про технічні характеристики даної монети, варіанти виготовлення, їхня ціна та особливість виготовлення даних монет. Отже, розпочнемо з того, що монета п'ять копійок дві тисячі третього року – це обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі. Діаметр даної монети становить двадцять чотири міліметри, її вага складає чотири і три грами. Гурт у даної монети має лише один варіант мілкої насічки. Що ж по визначенню штампів за каталогом Ігоря Тимофійовича Коломійця, то монета має два штампи виготовлення. Це штамп по аверсу один В Б М та штамп два В А М. Для визначення штампів нам потрібно знати три сторони. Це аверс монети, реверс монети та гурт. Що ж до п'яти копійок дві тисячі третього року, то розпочнемо з штампу першого варіанту В Б М. Чим характерний штамп перший у п'яти копійках дві тисячі третього року? Зображення більше, напис Україна знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Від букви У бачимо відстань та від букви А бачимо відстань до канту монети. Що ж до дати дві тисячі третього, то вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Шрифт у даному, у даного варіанта рельєфний. Що ж можна сказати по реверсу даної монети? Штамп В Б. Які його характеристики? Спочатку ми визначимо штамп В. Грона номер два має форму тупоугольного трикутника, а в гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Ми можемо наглядно бачити в цьому місці. Чорточка над буквою «Й» знаходиться посередині між буквою та п'ятіркою номінала. Саме так можна охарактеризувати штамп В. Нам же ж треба визначити штамп В Б. У п'ятірки номінала лінії шрифта широкі, поверхність випукла і має згладжені краї. Товщина чорточки складає приблизно нуль цілих чотири десятих міліметра. Штамп В має В А, В Б та В В. В Б характерний тим, що розмір зображення більше, і це можна охарактеризувати так, що вінок впирається ближче до канту.
Отже, перший різновид по п'яти копійках дві тисячі третього року ми з вами визначили. Це штамп по аверсу перший, по реверсу В Б і гурту даної монети мілкий. Яка ж ціна її на даний час? п'ять копійок дві тисячі третього року зі штампом один В Б М на даний час коштує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти копійок за одну монету. Але це ще не все. Якщо ви знайдете в п'яти копійках дві тисячі третього року другий штамп, а він характерний тим, що на аверсі даної монети розмір зображення менше, воно повністю може відповідати зображенню на аверсі п'ятдесяти копійок, і різниця тільки у тому, як виповнений штамп. Тобто, тобто, якщо ви знайдете по аверсу не такий, як перед вами різновид, а з меншим зображенням Україна, напис буде знаходитися дуже близько до щита, і буква А та У буде віддалена від канта. І дата дві тисячі третього буде під-, піднята до герба монети. То це є дуже рідкою монетою. Їй відповідає штамп по аверсу В А. Чим можна охарактеризувати штамп В А, ми тільки що з вами розібрали. Якщо ви знайдете монету п'ять копійок дві тисячі третього року, яка має штамп два В А М, то така монета на даний час коштує від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Так що треба перевірити, чи нема у вас такої монети. Якщо у вас залишились питання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про монету п'ять копійок дві тисячі четвертого року, яка має варіант виготовлення один В Б М. Цим самим розпочнемо серію нових відео. Також у п'яти копійках дві тисячі третього року хочу вам сказати, що треба звернути увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете п'ять копійок, які виготовлені з нер-, з ненержавіючої сталі, а з алюмінію, бронзи, латуні, магнітної сталі чи міді, то такі монети вважаються дуже нечастими, можна сказати, що пробними, та коштують на даний час від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Також потрібно звертати увагу на повороти у даних роках. Якщо ви знайдете п'ять копійок дві тисячі третього року з відношенням аверсу до реверсу таке, як перед вами, то це буде поворот на сто вісімдесят градусів і така монета буде коштувати від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Якщо у вас виникло запитання, запитуйте. Всім дякую за увагу.